Ірина Самсоненко. Вишнева сукня. Як же гарно сьогодні на вулиці, на будинках, деревах білі капелюшки, беретики, шапочки зі снігу. У вітринах магазинів красуються чепурні ялиночки, весело підморгують перехожим зелено-жовто-синіми оченятами гірлянди. Разом із танцюючими сніжинками в повітрі витає відчуття свята. Ще пак, і ще трошки, і Новий рік. Уроки у школі закінчилися, завтра субота. Попереду цілих два вільних дні. Можна не летіти стрімголов додому, як зазвичай, а пройтися спокійно, як усі люди. Світлано Миколаївно, здрастуйте! Почула позаду чийсь знайомий голосок, обернулася. Мені щедро посміхалася Юлечка, моя колишня учениця, маленьке, караоке, веселе дівча. У коротенькій білій шубці, у голубій із помпончиком шапочці вона була так схожа на снігуроньку, у сяючих очах, неначе бризки шампанського, щастя через вінця. Юля глянула на мене з хитринкою, швидко зняла пухнасту рукавичку, і я побачила на її підмізинному пальчику золоту каблучку. Сонечко моє, тебе можна привітати? Мій голос здригнувся від хвилювання. Вона кивнула і розсміялася, не в силах стримувати радість, яка виривалася фонтаном. І хто ж він? Я подивилася на дівчину запитально. А ви як думаєте? Невже Женька? Ой, і як ви здогадалися? Зробила вона вражені оченята, і ми обидві розсміялися від душі. Євген був на три роки старший за Юлю. Вона навчалася у сьомому, а хлопець у десятому. Юнак із зовнішністю Алена Делона подобався багатьом дівчаткам. Ті ледь не самі вішалися Женці на шию, однак доступний плід не завжди солодкий. Йому подобалася Юлька, запальна, безжурна, душа компанії, але неприступна, мов скеля. Юнка впритул не помічала Женьку, уривала будь-які спроби хлопчини залицятися до неї, бо щиро вважала, що всі вродливі хлопці сво. Перепрошую, але їй це постійно навіювала ненька. Юльку вона ростила та виховувала сама.
Закохалася я дурненька, сімнадцятирічна без пам'яті, думала, що я Джульєта, а цей Ромео, мати ледь не чортихнулася, заприсягався у вічному коханні, обіцяв одружитись. Гірко виливала вона душу дочці. Але потім, коли дізнався, що чекаю від нього тебе, донечко, її губи зрадницьки затремтіли, скривилися, і вона безнадійно махнула рукою. Не вір їм, Юленько, тоді і боляче так не буде. Юлька й не вірила. З головою поринула в навчання, закінчила школу із золотою медаллю, витримала божевільний конкурс чотирнадцять чоловік на одне місце і стала студенткою педуніверситету. Євген теж старався, хоч математика й давалася йому через треба, Женю треба, одразу після випускного юнак подався в морехідку. Потім, на заздрість багатьом невірам, він вступив до морської академії. Ми повільно брели вдвох, милуючись огортаючою нас зимовою казкою. Юля розповідала, я ж, затамувавши подих, слухала. Навчання я закінчила два роки тому, зараз викладаю в гімназії у Кропивницькому. Спасибі за науку, Світлано Миколаївно. Стараюся бути схожою на вас. Вона глянула на мене з вдячністю. Ой, Юленьку, і в мене по-всякому буває. Краще скажи, чи не розчарувалася, робота ж у нас не мед. З учнями ладнаєш? Якщо чесно, поки що не скаржуся. Ви ж знаєте, дітей я люблю, і вони мене, схоже, теж. А ось це, Юлія Володимирівно, найголовніше. І знаєш, я чомусь анітрохи не сумніваюся, що вчителем ти стала відмінним. Але, якщо не секрет, як ти зважилася таки вийти заміж? Я ж пам'ятаю, яким сніговичком ти була для хлопців у школі. Мені, поклавши руку на серце, Євгенія навіть шкода було. Правда? А хочете взнати, як усе сталося? Побачивши непідробну цікавість у моїх очах, Юля і повідала мені свою історію. Трапилося це два роки тому, саме в переддень Нового року. Подружка моя Тетянка запросила в гості, та тільки йти мені зовсім не хотілося. Через тиждень екзамен з англійської, треба готуватися, яка там зустріч Нового року. Але вона все вмовляла, запевняючи, що будуть лише наші з універу. А ще, прошепотіла Таня таємниче, приїде мій брат. І не один, а з другом. Максим мені всі вуха про нього проздищав.
Ех, сестричко, тобі б, каже, такого чоловіка. Хлопець серйозний, розумний, фотку його показав, глянула і справді красень. На артиста якогось схожий. Макс говорив, що дівчата йому проходу не дають, на дискотеці очей з нього не зводять, а він запросить якусь, потанцює з нею, і все, на цьому крапка. Клянуся, додому ще жодної панночки не проводжав. Я йому мужик, невже ніхто не подобається, красуні ж усі, просто пальчики оближеш. А він очища свої на мене підніме і... Та чому ж, є одна. І я, як дурень останній, усе сподіваюся, усе чогось чекаю. Може, й даремно, але серцю не накажеш, а на інших навіть глянути бажання немає. Розповідь Тетяни заінтригувала, і страх як закортіло поглянути на цього дивака своїми очима. І ще й подруга не вгамується ніяк. Юлю, погоджуйся, приходь. Усе таки новий рік, упевнена, не пошкодуєш. І вмовила таки. Ну і зрозуміла річ, у гості та ще й до подруги студентки з порожніми руками не підеш. Помчала я на всіх парах до магазину і... Ой, що там зі мною трапилося? Соромно навіть признатися, але вам таки відкриюся. Загалом кочу я візок, на ходу обмірковую, що купити, шампанське та коробочку цукерок обов'язково, плюс ковбасу, сир, шпроти. Градус настрою почав підійматися. Усе ж таки хотілося зустріти свято не в обіймах книги, а в колі друзів. Хвилин через двадцять, завантажившись по повній, покотила візок до каси. Людей попереду чоловік десять. Прилаштувалася і я позаду мамочки з хлопчиком. Симпатичний такий малюк, років п'яти, мати висока, фігуриста блондинка в модних чобітках та розкішній шубі. Вона розмовляла з кимось по телефону, а її дитя легенько смикало матусю за рукав шуби і жалісно так просило. «Мамо, купи кіндер-сюрприз, будь ласка». Але модна пані продовжувала гомоніти по мобілці, на дитину нуль уваги. Хлопчик, однак, не відступав. «Матусенько, ну купи кіндер, ма!» Настирливо канючив він і, не витримавши, стукнув кулачком по її візку раз, другий, третій. Коли ж і це не допомогло, почав бити по візку ногами.
Проте жінка, здавалося, не помічала страждань юного нащадка, і тоді той розвернувся до мене та, прищуривши оченята, чітко вимовив: «Тьотю, хочу кіндер-сюрприз!» І для переконливості з усієї дурі замолотив ногами вже по моєму візку. «Жіночко, вгамуйте свою дитину!» – голосно обурилася я, звернувшись до дами, що стояла попереду. Блондинка обернулася, зміряла мене дрібну царственним поглядом з голови до ніг і продовжила мило воркувати по телефону. Її маленький нахаба, відчувши повну безкарність, підленько так втупився в мене невинними оченятами і з усього маху знову довбонув ногою по моєму візку. «Так, бачу, ти справді його дуже хочеш», – нарешті здалася я. «Ну, добре, тільки поводься чемно, гаразд?» Натягнуто посміхнулася я малому і, взявши з полиці кіндер, кинула його у свій візок. О, тепер поруч зі мною стояло справжнє янголятко, тільки крилець бракує, хмикнула про себе. Підійшовши до каси, я розрахувалася за покупки. Янголятко та його мати стояли трохи поодаль і, посміхаючись, нетерпляче чекали на мене. А я, ледве від'їхавши від касира, тут же дістала з візка кіндер і з'їла його на очах враженої публіки. Ой, яке ревище було! Стіни магазину просто тряслися від гучного обурення янголятка. Так, я тварюка, так, я істота, так згодна, я підклала вам свиню. Але, як кажуть у народі, катюзі по заслузі. Юля на хвилинку замовкла і подивилася на мене винувато. Світлано Миколаївно, гадаєте, я вчинила непедагогічно? Ну що ти, розсміялася я, ти велика молодчинка. Себе треба поважати і не давати ображати. Дівчина видихнула з полегшенням і продовжила свою розповідь. Увечері я довго міркувала, що ж надіти. Гарних речей у мене було небагато. Відчинила шафу, пробігла очима по спідничках, кофтинках. У дальньому кутку сумувала моя єдина вечірня сукня, подарунок любої бабусі на моє вісімнадцятиріччя. Згадалося, як вона все казала: «Онученько, люди, вони всі різні. Так ненці твоїй не поталанило, таке буває, що поробиш? Тільки не можна всіх на свою мірку міряти. Ми ось із дідом твоїм непогано жили, любили одне одного. Так, бувало, і поскубемося трохи, але як не стало мого Льончика», баба Варя схлипнула, витерла долонькою вологі щічки. Погано людині одній, неправильно це.
Ти, Юлечко, не спіши з висновками, а я за тебе, кровиночко наша, кожного дня молюся. Господь милостивий, може, таки й почує мене грішну. Підвела вона вицвілі очі догори і перехрестилася. Ой, а мати твоя довго гнівалася, навіщо стільки грошей на цю ганчірку витратила? Смішно передражнила вона матір грізним голосом. А я, онученько, серденьком відчуваю, принесе ця сукня тобі щастя. Я сумно посміхнулася. Як же не вистачає мені тебе, бабусенько, зітхнула і рішуче дістала із шафи темно-вишневу оксамитову сукню. Моєму приходу Тетяна дуже зраділа, допомогла роздягнутися, натягнути на ноги височенні шпильки. Побачивши мій наряд, пройшлася оцінюючим поглядом і протуркотіла в саме вухо. Подругу, немає слів. Королева! Я, само собою, не повірила, але почути таке було приємно. Увійшовши до вітальні, я огляділася, і справді усі знайомі обличчя. Ось тільки більша частина дівчаток була в брюках, джинсах, кілька у коротких спідничках, а я ні додати, ні відняти біла ворона. І треба ж було так вирядитися. Але ніхто на мене особливо не звертав уваги. Хтось допомагав господині, хтось поправляв перед дзеркалом зачіску, хлопці жваво обговорювали вчорашній матч з хокею. Я й заспокоїлась, помітивши ялиночку, яка стояла в кутку, підійшла до неї, замилувалася яскравими іграшками, різнобарвними кульками. Через голосну музику не розчула, як грюкнули двері, і з передпокою донеслися голоси. «Максимку, братику, нарешті!» – дзвенів радісний сміх Тетяни. «Знайомся, Дзиго, це мій ліпший друг, а це Тетянка, моя сестричка», – пробасив Макс. «Здрастуйте, Таню, дуже приємно познайомитися», – долинув до мого слуху до болю знайомий голос. Невже? Ні, цього не може бути. Усередині все стиснулося, коліна затремтіли, дихати стало нічим. Я обернулася і розгубилася. Так, це був він. Як змужнів. Повільно наблизившись до мене, він обережно взяв мої пальці в великі теплі долоні, притиснувся до них своїми губами і заплющив очі. Увесь світ перестав для нас існувати. Юленько, тобі так личить ця вишнева сукня, говорили його вуста.
А очі, ці рідні й сумні очі, здавалося, кричали: «Я кохаю тебе, дівчинко моя! Господи, як же сильно я тебе кохаю!» Я повірила, перший раз у житті повірила і нарешті тихо зізналася йому. І я тебе, Женчику, дуже, дуже.